Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з AliExpress, вскриємо та й подивимося. Прийшла катушечка від BEARKING. Це копія чи репліка на, на Daiwa. Дай, на дайвовську катушку, не пам'ятаю, як вона там називається. Коротше, зараз ми її вскриємо та й роздивимося, що до чого. Заказав я дві п'ятсот. За цю катушку я дав двадцять два п'ятдесят один в доларах. Мгновенний стопор працює чудово. Ну, що я хочу сказати. Перше враження у мене нормальне. Вважається, що є таке, якби, мнення. Вважається, що якщо ручка в катушці крутиться сама від своєї ваги, то це вважається непогана зборка, або гарна, непогана, ну непогана, скажімо, зборка, щоб не перехвалити по люфтах. Тут мінімальний є в шпулі. Що там? Ротор. В роторі взагалі нема. В роторі ідеально. В лайній парі присутствує. Не такий, щоб аж великий, але є. Ну, що я хочу сказати? Короче, заказував я типа Шимановська, там копія чи репліка на Шимана Китай. Робить вона, розбирав я її вже, змазував, то теж заказував я двох, дві з половиною. Писало там дванадцять і один подшипник, а оказалося дев'ять. Ну я не розбирав кноба. Можливо, в кнобі там, ну не думаю.
Кноп там, походу, нерозборний, не знаю, можливо, в кнобі ще є. Ну, це таке. Принаймні, дев'ять подшипників в тій є, в Шимановській. Копія чи репліка Шимана. В цій, я думаю, <laughs> також нема дванадцять, но, мабуть, що є тут дев'ять. Чудово, ну, за такі гроші. Хто там може собі дозволити, той може приобрести оригінальну дайву. Конечно ж, ну, краще оригінала, тільки новіший оригінал. Спору нема. Але за такі гроші гарна катушка. Зараз я ще її зважу. Двох з половиною скільки важить. двісті сімдесят сім грам. Тобто вона металева, не, не легусенька. Чудова катушка. Кому сподобалась отаку, отака катушечка, копія на Daiwa чи репліка на Daiwa, посилання я оставлю під відео в описі. Дякую вам, друзі, за перегляд. Слава Україні, героям. Пока. Пока.